Андре Дотель. Зимова казка. Сніг падав із розміреною невичерпністю. З вікна придорожнього готелю не видно було нічого, окрім неоглядної білизни полів. Дорога ледь розрізнялася слідами двох-трьох машин, що недавно проїхали. Лише кущі ворсянки на найближчому кюветі, верболоз і щогла електропередачі темніли на полотні рівнини. Дивна річ, сніг зовсім не надає пейзажу розпливчастості. Навпаки, він підкреслює його неповторну своєрідність. Як ніколи чітко вимальовувалась вічно жива картина сільської площі з церквою та будівлею пошти, привокзальні споруди та дуга залізниці з захищеною бар'єром. Подібне враження створюють поселення, де сама руйнація матерії оживлює цілий світ, найменші предмети якого набувають владної сили. Ледве помітна дорога біля готелю, кущі ворсянки, верболоз і щогла електропередачі неминуче приречені були на забуття. Принаймні так думалось Емілі. Що занесло її в ці краї? Дівчина Моке Гранж, що витягла вздовж нескінченої вулиці, ділилась на дві частини, між якими пролягали незабутні 300 метрів простору, що служив дорогою, що простягалась посеред плоскої рівнини, позбавленої значних орієнтирів. На цій ділянці дороги і був розташований готель з його прибудовами. «Що ти там виглядаєш у вікні?» – різко запитала бабуся. «Нічого», – сказала Емілі. І насправді нічого. Там нічого не було, тільки туманна далечінь. Боже мій, Емілі й не хотілося нічого роздивитись, їй просто хотілося дивитися в цю далечінь. Вона повторила нічого, але продовжувала дивитися скрізь снігову пелену на застелену снігом рівнину. Сніг тихо мерехтів. Немов би на мить відображався в ньому невідомий сірий купол, після чого світло розгорялось. Подібне тремтіння навіть у повний штиль охоплює синеву моря. Насправді ж немає нічого подібного між цією білизною і синявою моря. Тільки для Емілі вони схожі, хотіла вона цього чи ні. За вікном їй було видно море, недалеко від миса Суніон. Тоді життя йшло своєю чергою, жодних турбот, якщо не брати до уваги неприємностей з іспитами. Після іспитів ватагою йшли на природу, куди очі дивляться, в ліс, в гори, на пляж, Мадрид чи Афіни.
Усе перевернулось. Провал на іспитах, збіг, буває й так. В сім'ї труднощі з грошима. Потрібно було терміново заробляти на життя. Від роботи Емілі відмовилась. Кидати зовсім підготовку до іспитів не хотілося. Влаштуватися черговою в гуртожиток не виключено, але треба було чекати, доки звільниться місце. І вона продовжувала залишатися в готелі бабусі Маргарити. Я не можу собі уявити. Я буду тебе утримувати, а ти будеш над книгами висіти, заявила Маргарита. Доведеться допомагати в кафе, прати або інше. Емілі погодилась із принципу. Раз на 2 тижні вона їздила на факультет, встигаючи повернутися тим самим поїздом. Займалася у вільні хвилини, поспішати було нікуди. Їй подобалась робота в кафе. Майбутнє не обіцяло нічого в цій дірі, де тебе невблаганно засмоктувала невідомість. Залишалося життя почуттів через тупу монотонність. Наскільки все – хатина, поле, пустельна дорога, кущі ворсянки, щогла електропередач – здавалось нереальним. Клієнтів було небагато, але кафе відвідували набагато частіше, ніж можна було очікувати. Старожили знали, що краще відкрити льох на узбіччі дороги, ніж посеред села, поряд із бакалійною лавкою. Господиням важче контролювати своїх чоловіків та заважати їм навідуватись у кав'ярню. Крім того, на цьому відрізку шляху заклад – це щось на кшталт перевалочного пункту. Рідко хто з перехожих або той, хто проїжджає, відмовить собі в задоволенні зупинитись, хоча б на мить. Сам факт, що ви зупинилися, щоб випити склянку, додає дивовижного відчуття подорожі. Ось чому людей тягне випити, а стара Маргарита примудряється зводити кінці з кінцями. «Ти вичистила дзвінок?» – запитала Маргарита. Їй потрібно було завжди знайти якусь справу, то дзвінок, то ледь помітну павутину. Зранку цієї собачої погоди жоден відвідувач носа ще не показував. Не потрібно було мити склянки, тріскучий мороз стояв уже кілька днів. Протираючи засклені двері, Емілі раз у раз дивилась на снігову далечінь. Картина була такою ж прекрасною і чарівною, як і її становище прислуги. Там, де прилягала дорога, з'явилось, а згодом пригальмувало авто. З нею вийшов молодик з борідкою. Він так різко відчинив двері, що Емілі ледве встигла відскочити. Здавалось, він здивувався.
Зачиняйте двері, крикнула Маргарита. Перепрошую, мадам, чи не можна мені тут переночувати? У таку погоду мені не дістати Шервіля. У привокзальному готелі здаються кімнати. Це за 500 метрів звідси. В такому разі дайте мені, будь ласка, кави. Ви не повинні тут тратитись. Я би випив каву з ромом, якщо можна. На Емілі він не звернув жодної уваги, тільки глянув, коли вона подала йому каву. Проїхати неможливо, вів далі він, звертаючись до Маргарити. В такому разі потрібно було залишатися вдома. Я маю інспекторську поїздку. Я інженер у Національному товаристві залізниць Франції. Ну, в такому разі ви завжди можете подрімати в залі очікування. Чи багато людей буває у цих краях? Та вам не гірше за мене це відомо. А чому б вам не сісти на потяг, якщо ви служите в залізничному відомстві? Потяг не скрізь зупиняється, заперечив відвідувач. Їздити з інспекцією зручніше авто. Я виїхав з Сольса, але збився з дороги біля одного роз'їзду через цей сніг. Скільки з мене? Це справа Емілі. Відвідувач виклав монети на стіл. 3,25, сказала Емілі. Той перерахував монети, вийняв одну монету, поклав її в кишеню, потім другу. Решту монет посунув на край стола. Це вам, сказав він. Потім він підвівся і попрямував до дверей. Він не знімав пальта, як увійшов. Вийшов же, не попрощавшись, не глянув ні на Маргариту, ні на Емілі, яка зробила кілька кроків за ним. Не зачиняючи дверей, дівчина стояла на порозі. Хотіла подивитись, чи незнайомцю вдасться рушити з місця по снігу. Перш ніж сісти в машину, він обернувся в бік готелю. Рухом рука Емілі хотіла відкинути своє довге волосся, але вітер шпурнув їй його в обличчя. Він якось зневажливо знизав плечима і сів на сидіння. Машина повільно рушила. Потім він з такою люттю натиснув на стартер, що його відразу занесло. Однак він не зупинився, навіть додав швидкості. Добре, якщо не впаде в кювет. За кілька секунд машина зникла за сніговою пеленою. Ти, можливо, вже нарешті закриєш двері? Гарячкувала Маргарита. Емілі двері не зачинила, дивилась на сніг. Світло згасло у сутінках, навіть полів не було видно.
От і полів не видно, зауважила Емілі. Збери гроші та витри стіл. Збираючи монети, Емілі сказала майже вголос. Це був Бертран. Та що ти там бурмочеш? Емілі дивилась на пірамідку монет. Бертран мав звичку саме так класти гроші на столиках кафе, коли розраховувався за напої. Ніколи не давав купюри. Дріб'язку в нього завжди було достатньо. Зараз він уже носив борідку, але його можна було впізнати, адже звички залишились колишні. Він легко сходився з людьми, але раптом замовк і повернувся до них спиною. Тепер він інженер. Ну і що з цього? Звісно, він її не впізнав, лише мигцем глянув і сів у авто. Зустріла вона його рік тому, недалеко від мису Суніон. Тоді вона подорожувала з двома подругами в старій машині. Вони розташувалися тимчасово в саду однієї віли неподалік Афін, в Екалі. Дівчата розглядали околиці, а Емілі не надто цікавили пам'ятки. Допоки подруги переглядали сторінки путівника, вона вийшла пройтись, куди очі дивляться, іноді досить далеко. Дійшла до ущелини на краю дороги. Два пагорби круто обривались по вузькій смузі моря, колір якого різко контрастував із щебенем, що покривав схили, що поросли сірим чебрецем і колючими кущами. Блакить моря була не просто кольором, втіленням радості життя. Стояла весна. Емілі почула чиїсь кроки по каменю і побачила Бертрана. Він зупинився поряд. Незважаючи на нього, вона перевела погляд на море. Так вони стояли досить довго. «Ходімо зі мною», – запропонував він. Вона його різко обірвала. «Мені треба наздогнати подруг». «Тоді ходімо разом дорогою», – повторив він. Вона пішла за ним дорогою у бік мису. Він не вимовив жодного слова. Сама вона теж не мала жодного бажання розмовляти з незнайомцем. Коли вони дійшли до майданчика, де була стоянка автомашин, він простягнув їй руку. «Я хочу ще раз зустрітися з вами». Вона знизала плечима. Праворуч від спуску від університету є маленьке кафе. Завтра, увечері. Вона не розкрила рота. Він вийшов.
Молодий, негарно одягнений, на плечі в нього висіла сумка. Наступного дня увечері вона легко увійшла в те саме кафе, ніби заходила туди все життя. Бертран сидів на терасі. Вона сіла навпроти. Він замовив для неї каву. «Мене звуть Бертран Деланд», – сказав він. «Емілі Оше», – відповіла вона. Трохи згодом він сказав: «Я живу звичайно, закінчив навчання. Трохи ось мандрую, перш ніж почати працювати». Вона коротко розповіла про свої іспити. «Усе це не має значення, як і те, що я роблю», – сказав він. «Я хочу піти з вами до моря, куди очі дивляться». «Завтра ми будемо в Дафні», – сказала Емілі. «Море там поряд». Вони мовчали. Настав вечір. Загорілись ліхтарі. Зірки ще не з'явились на бездонному небі. «Завтра», – сказав він. Вони піднялись одночасно і розлучились без рукостискання. Наступного дня, хоч час побачення і не було призначено, вони зустрілись на краю дороги, що веде до моря. Посиділи в кафе в дерев'яному будиночку, що висіло на скелі. «Зараз я мешкаю в Парижі, а посаду отримую на сході», – повідомив він. «А я ще вчусь», – сказала Емілі. Вона дивилась на море. Він то поглядав на Емілі, то переводив погляд на обрій. «Словами це не передати», – сказав він. Наближався вечір. Сонце опалювало скелі. Цей лютий жар не торкався моря. Однак свіжості його не відчувалось. Морю не було діла до того, що відбувалось навколо, до сонця, до скель, до людей, які дивились на нього. Воно було жахливо одноманітне. Його сліпуче світло не різало очі. Воно було поза здорового глузду. «Я хочу зустрітися з вами», – сказав він. «Не знаю», – відповіла вона. «Я також не знаю». Щось непереборне утримувало їх одне біля одного. Гуділа оса, на ближньому схилі гори паслися чорні вівці. «За 2 дні ми їдемо», – повідомила Емілі. Вони прогулялись, потім знову прийшли до кафе, посиділи на терасі. «Ви розумієте? Ні, ні, ні. Почнеться робота, підуть діти, церква в неділю. Ні». Вона й не подумала розпитати в нього, що він хотів цим сказати. За сусіднім столиком люди розмовляли грецькою мовою. Вони раз у раз повторювали слово «теласа».
Море, сказав Бертран. Він підвівся і відвернувся від неї. Без тіні досади вона прошепотіла: "Забирайся". Так і не дізнавшись, чи він почув її. Вона більше не зустрічала його до того самого дня у кафе Маргарити, коли випав сніг. Наступного ранку знову тихенько посипав сніг. Вимивши підлогу і витерши пил, Емілі пішла кинути корм курям. Потім піднялась до своєї кімнати, відкрила книгу, аби лише на кілька хвилин позбутися наказів бабусі. За навчанням справа не просувалась, але зрештою все мало скластись. Бертран. Що йому було потрібно? Він був засліплений, коли зустрів її в тій ущелині біля моря. Вона теж була засліплена. Йому хотілося забути, що доля людей – звичайне життя. Чому? Через казкову красу навколо? Чи думав він, що треба щось берегти? Але що саме? Образ моря, що нічого не означав, і несвідоме, що спалахнуло на мить любов, яка також зовсім нічого не означала. Вчора він її не впізнав, тим краще. Маргарита, що сіла за стійку з в'язанням, пронизливо крикнула: "Емілія, Емілія!" Дівчина непоспішно спустилася сходами. Що трапилось? Я тут. Ти коли підеш на ферму по масло та молоко? Мені нема з чим подавати каву. Вчора ввечері в таку хуртовину і темряву не було й думати, щоб вийти з дому. Але сьогодні вранці Емілі варто було б піти у справах. Перед будинком зупинилося авто. Емілі визирнула у вікно і впізнала Бертрана. Коли він входив, вона шмигнула в комору. Притулившись вухом до дверей, Емілі слухала і не дивувалась. Тоді Бертран розлучився з нею. "Доброго дня, мадам", – говорив Бертран. "Будь ласка, каву без рому і бутерброд з маслом". "Емілі, Емілі!" – гукнула бабуся. Мовчання. Вона пішла на ферму, зауважила Маргарита. Масло вам доведеться чекати. Маргарита подала каву. Я знайомий з Емілі, вів далі Бертран. Ми втратили одне одного, але, на щастя, вчора я зайшов до вас у кафе. Бог з вами. Сподіваюсь, вона мене пам'ятає. Мені хотілося б поговорити з нею. Я запитував у селі. Знаю, що ви її бабуся, знаю, що вона працює у вас і має намір продовжити навчання. Ви хочете одружитись з моєю робітницею? Маргарита вимовила це глузливо, з напусною байдужістю.
Чому б і ні, відповів Бертран. А ви впевнені, що це її зацікавить? Запитала Маргарита, не зморгнувши оком. Не знаю. Перш за все я маю попросити вибачення у неї. Я винен у тому, що вона мене не зрозуміла. Можливо, було би краще, якби вона дізналась про це від вас. Вона зрозуміла б, що я маю серйозні наміри. Де ви живете? У Шервілі. Знімаю перший поверх флігеля на березі Мези. Перший поверх, отже, вологість. Але влаштувались ви, звичайно, дуже добре. А до церкви ходите? Іноді. Чим займаються ваші батьки? Батько столяр. А як вас звати? Бертран Деланд. Оце так номер, раптом вигукнула Маргарита. Пальто на вішалці, а вона пішла на ферму без пальта. А швидше за все вона туди не пішла. Мабуть, закрилась книжкою в пральні під приводом прання. Маргарита встала, щоб відчинити задні двері. Емілі, голосно крикнула вона. Мовчання. У пральні Емілі не було. Вона пішла на ферму, сказав Бертран, що йшов слідом за Маргаритою. Ферма була за 200 кроків від дороги. Позаду кафе була протоптана стежка. Я піду з того боку, сказав Бертран. Маргарита повернулась в кафе і щось бурмотіла собі під ніс. Ідіть, якщо хочете, а я тут залишусь. Це ж треба, без пальта. Бертран вийшов через задні двері, ступив на стежку і незабаром помітив на узбіччі глибокі сліди, що губилися в засніженому просторі. Там ріс колючий чагарник. Поруч із ним у сніговій пелені на мить з'явився силует. Можливо, Емілі. Емілі! Крикнув Бертран. Дівчина чула всю цю розмову Бертрана з Маргаритою. Коли, помітивши пальто на вішалці, Маргарита скрикнула. Емілі кинулась в пральню і, опинившись на вулиці, схаменулась і вирішила сховатись за колючим чагарником. Пересуватися снігом було важко, і Бертран зрозумів, помітив її раніше, ніж вона дійшла до того самого місця, позаду чагарника. Емілі була нездатна думати і розраховувати будь-що. Їй хотілося тільки одного – бігти, бігти снігом дедалі далі, не знаючи, куди і навіщо. Вона побігла і знову опинилась на дорозі. Найпростіше було повернутись додому, але вона побігла на інший кінець села. Там жила стара кузина. Можна було сховатись біля кузини, розказати їй будь-що. Хай би Бертран шукав її там собі, та все одно не знайшов би, поки вона сама не наважилася б повернутись.
Не зупиняючись, Емілі прослизнула крізь двері кузини і помчала стежкою між двох будинків. На початку стежки з'явився Бертран. Як він примудрився наздогнати її так швидко? Вона швидко кинулась через поле. Місцевість вона знала дуже добре, знала кожен горбочок, який би міг приховати її від сторонніх очей. Знала, що треба перетнути глибокий рів, перш ніж дістатись до ферми. А якби навіть і Бертран натрапив на її слід, вона могла би вислизнути від нього біля самої ферми. Вона була там, а він ще навіть і не з'явився. Вона вже бігла вздовж будівель, і ось знову перед нею вереська дорога. Вона побігла вперед, за сотню кроків зупинилась і озирнулась. На сніговій рівнині не було жодної душі. Падав сніг, на горизонті вгадувалась смужка блакитного неба. Ну і комедія. Що це Бертрану прийшло в голову бігати за нею? А навіщо їй випробовувати його? Їй хотілося лише одного – кинутись йому в обійми. Але справа була зовсім не в цьому. Раптом вона побачила Бертрана вдалині. На укосі він стояв до неї спиною. Знову кинулась бігти дорогою, повернувши назад до села. Незважаючи на бездоріжжя, вона швидко дісталась берега, опинилась серед оголених дерев, обернулась і побачила Бертрана, що ковзав схилом униз. Мабуть, він вирішив іти, куди очі дивляться, назустріч блакитному небу. Але справа була зовсім же не в блакитному небі. Справа була набагато болючіша. Раптом Емілі зрозуміла, що вона змерзла до кісток, адже вона була тільки в одній сукні, і знову кинулась бігти. Мороз міцнішав, вона відчула це, коли дісталась берега річки. Річку зовсім скувало льодом. На середині, де течія була сильніша, вода замерзала лише вночі. Не вагаючись, Емілі пішла через річку. Дісталась до середини, вона почула тривалий тріск і вирішила йти відчайдушно. І все ж таки благополучно перейшла на інший берег і поспішила сховатись в чагарниках. Там тяглось болото. Потонути було неможливо, але пересуватись важко. Вона вперто рушила далі, спотикалась, постійно падаючи, повторюючи про себе. Нічого страшного, я впораюсь, нічого страшного. І раптом згадала про Бертрана. Якщо він надумає перейти річку, можна не сумніватись, на середині крига не витримає. Вона тільки подумала, що потрібно повернутись до річки, від якої вона відійшла навряд чи на 100 кроків. І як тієї ж миті почула глухий, тривалий тріск, а потім моторошний гуркіт.
Лід провалився, майнуло в голові, і вона знову побігла. Дісталась до відкритого схилу, насилу видерлась. Зупинилась майже на горі, прошепотіла. Я теж загинула. Жахливий холод пронизав її тіло. Вона подивилась на голу руку, та була майже біла. Ще чверть півгодини. Звідки знати скільки? Йшла наосліп, потім упала. Мабуть, вона була на узбіччі дороги, тому що видно було сліди шин. Дістатися дороги та околиці вона не могла. Прошепотіла. Бертран. Вона ні про що не жалкувала, їй було байдуже. Тепер на снігу сяяло сонце. Невже смерть? Вона втратила лік часу, знову дивилась на руку, непритомні пальці даремно намагались дотягнутись до чогось у снігу. До чого? До квітів. Все навколо раптом вкрилось квітами. Фіалки, прошепотіла вона. Це не фіалки, відразу відповів чий низький голос. Бертран лежав поруч із нею на замерзлому пальті. Він вибрався з води і теж вмирав. Вона не здивувалась, знову прошепотіла. Фіалки. Не фіалки, заперечив Бертран. Раптом розмова перервалась, сказати більше не було чого. Їх підібрав фермер Іссей. Підібрав, розтер снігом і відправили до лікарні. Ось уже кілька років вони живуть, як і решта смертних, і, може, доживуть до глибокої старості. А у їхніх дітей очі кольору моря. Кінець.